Хмельничанка Ольга проходить курс фізичної реабілітації. За кілька занять, ділиться жінка, вже має неабиякі успіхи. І з допомогою фахівців виконує ті вправи, які самотужки робити зовсім не вдавалося.
Сьогодні я п'ятий день, і я звернулася до невропатолога, тому що мене дуже болить спина і сустави. Ще назначила мені реабілітацію. О, і мені дуже сподобалося, дуже гарний колектив. Важко, важко, але ну, з першого разу взагалі нічого не вийшло. О, а сьогодні он, е, інструктор мій каже, що в мене сьогодні вже виходить краще.
Фізичну реабілітацію у Хмельницькій міській поліклініці номер чотири надають близько року. Людям з інвалідністю, а таких пацієнтів більшість, заняття можуть зменшити больові відчуття та загалом навчитися жити повноцінно. Направлення на курс може надати сімейний лікар або вузькопрофільний спеціаліст. З початку повномасштабної війни значний відсоток реабілітантів – це переселенці та військові після поранень.
То есть стандартное упражнение, а ця змійка, вона именно сгибает, разгибает и качает мышцы.
Стискаємо лікті, робимо нахил. Раз, два, три, чотири, п'ять. Піднімаємо голову, розводимо лікті.
И вот это, где эти грыжи, вони якби закачують їх.
Раз, два, три, чотири.
Ну, є таке поняття закачать грижу.
Філософія реабілітації полягає в тому, щоб навчити людину жити з тими обмеженнями, які в неї виникли. Це фізіотерапевтичні процедури, робота з психологом, робота з ерготерапевтом. Вона досить комплексна і різнонаправлена.
Для досягнення поставлених завдань спеціалісти відділення розробляють індивідуальний план реабілітаційних заходів, проводять поетапні обстеження, а по закінченню лікування – заключний огляд. Вікових обмежень для пацієнтів фактично немає.
Найстарших пацієнтів це вже в нас дев'яносто плюс. дев'яносто плюс. Наймолодших в нас не було таких зовсім маленьких, дванадцять. З дванадцяти років ми беремо дітей зі сколіозами. Захворювання дуже різноманітні. У кожного захворювання можна знайти мету реабілітації.
Зупинятися на досягнутому не планують. Відділення реабілітації має на меті поповнювати арсенал обладнання, аби надавати допомогу усе ширшому колу пацієнтів.